Усім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ремастер Oblivion. Це по-своєму довгоочікувана гра, хоча куди більше гравців чекають все ж таки продовження серії tes. Знаєте, для мене четверта частина The Elder Scrolls була по-своєму видатною. Це гра, у якій я провів дуже багато часу, хоч, маю визнати, пройшов я її всього один раз. Це неймовірна історія, це чудовий світ та дуже цікава гра загалом. І ось ми несподівано, відносно несподівано, звичайно ж, були певні анонси, штучні зливи, бо все ж таки варто розуміти, що на сьогодні реальних зливів майже не існує. Ми отримали ремастер, хоча я був впевнений, що це буде ремейк гри, так як використовується новий рушій, там повністю оновлена графіка, але вони назвали це ремастером і, мабуть, таким чином себе підстрахували. Перше, що мене здивувало у цій всій історії, те, що розробкою займалась не Bethesda, а певний французький підрядник. Я очікував, що ця гра буде зроблена саме спеціалістами Bethesda по тій причині, що коли я ознайомлювався з новинами на тему, люди вважали, що ремейк Oblivion, а як ми розуміємо зараз це ремастер все ж таки Oblivion, мав би бути тренувальним табором, такою собі платформою, де майбутні спеціалісти, що працюватимуть над шостою частиною The Elder Scrolls, могли б натренуватися взаємодіяти з новим рушієм, в силу того, що від Creation Engine відмовилися і перейшли на Unreal, мали б отримати досвід і в цілому розуміти, як от взаємодіяти з технологіями в рамках ось таких от відеоігор формату The Elder Scrolls. Але, як то кажуть, сталося не так, як гадалось, і все ж таки грою займалась стороння студія. Це не є проблемою, вони мали доволі тісний контакт з Bethesda, і загалом вони змогли перенести Oblivion на новий рушій. Так, не безпроблемно, і давайте почнемо з цього. Основні проблеми – це, звичайно ж, баги та технічний стан гри. Я не знаю, наскільки на сьогодні в цілому актуально якесь розуміння комп'ютерного заліза, характеристик, що у нас є в машинах, тому що, мабуть, жодна гра за останній час не працювала на достойному рівні. Усі ігри працюють так собі, їм необхідні різноманітні системи апскейлу по типу еф ес ар чи ді ел ес ес, їм потрібні генератори кадрів, і ось це от усе, воно говорить лише про те, що розробники все ж таки мають доступ до крутих технологій, але якось поняття оптимізації так званої відійшло на задній план. Під час свого першого запуску гри я проводив трансляцію і там певним чином експериментував з налаштуваннями. Як ми пам'ятаємо, вступ у Oblivion знаходиться в підземеллях, ми вкотре, як і прийнято в серії The Elder Scrolls, покидаємо тюремну камеру, і в закритих приміщеннях я отримував гарний фреймрейт. Мені навіть трохи рвало кадри, через що я виставив вертикальну синхронізацію, але загалом це були дуже високі налаштування графіки. При цьому гра працювала у чотири ка, нехай і з ді ел ес ес у режимі якості. Коли я все ж таки вибрався назовні, я побачив куди гіршу картину по фреймрейту, він не дотягував до шістдесяти кадрів, таких бажаних, в силу того, що мій монітор все ж таки має фреймрейт у шістдесят. Я бачив щось типу тридцять сім сорок три кадри на секунду, і це мене здивувало. Так, гра виглядає гарно, у ній більш-менш сучасні текстури, у неї гарне освітлення, ось ця оця історія, що пов'язана з графікою, там на непоганому рівні. Але, чорт забирай, це занадто багато для ремастеру гри дві тисячі шостого року. Якби б ця гра уявляла собою повний ремейк, в мене б не було претензій. Але коли ти бачиш ці прикольно зроблені, дуже деталізовані текстури, можливо, навіть занадто деталізовані, в парі з анімаціями майже з дві тисячі шостого року, це викликає питання. Взагалі, якщо трохи пробігтись, то фреймрейт стабілізується, і я бачив п'ятдесят кадрів в якомусь лісі, в поселеннях більш-менш стрибало навіть до шістдесяти. Але є мікрофрізи, хоча я виню тут трохи, можливо, свій комп'ютер. У мене гра знаходиться на ес ес ді диску, але не на ен ві ем і, а на сата. Тож, можливо, їй просто не вистачає швидкості. В будь-якому випадку на тридцять дев'яносто ультраналаштування в чотири ка з ді ел ес ес якість, пограти в фреймрейті шістдесят та вище вдасться тільки в деяких моментах. Але маємо, що маємо. Хочу сподіватися, що певні технічні покращення будуть у майбутньому, хоча, зважаючи на досвід попередніх проєктів Bethesda, мова тут про Starfield, на щось сильно краще я б не сподівався. Тож зафіксуємо, що гра не буде працювати на максимальних налаштуваннях графіки на більшості машин. Безумовно, знайдуться ті, хто можуть собі дозволити щось там з розряду high-end, і там це працює куди краще. Моя конфігурація вам відома, і тридцять дев'яносто, на жаль, не може дати мені картинку у чотири ка, нехай з ді ел ес ес на максимальних налаштуваннях графіки. Сумно, та як є. Перед тим, як наша розмова перейде до геймплею, до того, які зміни я побачив у цій відеогрі, ютубна традиція. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобався ролик, ставте йому лайк, пишіть коментарі. Мені цікаво буде поспілкуватись на тему Oblivion, тому що у багатьох з нас, я думаю, є якісь спогади про оригінальну гру і певні враження, якщо ви грали від оновленої. Також невід'ємною частиною цього каналу останнім часом є волонтерство. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси та передаємо у військовий госпіталь речі, за якими звертаються. Здебільшого це куриво, але бувають різні запити. В будь-якому випадку з вашою допомогою ми можемо акумулювати просто більші суми, і це може покрити більше потреб. Хто вже підтримує таку ініціативу або лише збирається, я усім дуже дякую. Найперше, що кинеться в очі вам, граючи в оновлений Oblivion, це те, що гру певним чином уніфікували зі Skyrim. Мені, якщо чесно, весь час здавався цей ремастер буквально Skyrim з модами. З якоїсь точки зору це погано, але з нотаточкою, що це от ремастер, Це не буде претензією, просто такий от собі коментар спостереження. Інтерфейс подібний до того, що ми бачили у Skyrim, хоча він балансує між оригінальним інтерфейсом з Oblivion і саме ось таким от Skyrim подібним. Він зручний, він має гарний відгук, хоча нерідко, коли ти натискаєш кнопку меню, гра трошки підтуплює і аж потім виходить в ось це от Escape меню. Взаємодія з інвентарем, мапою, діалогові вікна, все працює гарно. Безумовно, в діалогових вікнах стаються баги, тому що діалоги Oblivion, вони, скажімо так, працюють у реалтаймі, тобто якісь події навколо ми бачимо у нашому діалоговому вікні, і відбувалися різні дивні речі, коли я говорив з ен пі сі, яких би я не хотів бачити, бо все ж таки я очікував на більш завершену гру. І саме баги є основною проблемою цієї гри, навіть ті самі характеристики, що потребує ця гра від комп'ютера, воно не так жахає, як сам технічний стан проекту. Так як це ремастер, ми не отримали якихось видозмін у сюжеті. Це та ж сама система, ті самі події, що ми бачили у дві тисячі шостому році, і у нас просто є більш покращена технічна версія, щоб їх заново пережити. Чи це хороша історія? Ну, як для дві тисячі шостого року, то так, це чудова гра для гри, якій вже, блін, майже двадцять років. На жаль, з переходом на п'ятий Unreal Oblivion втратив трохи своєї унікальності. Якщо пам'ятаєте, оригінальна гра мала своєрідну графіку, вона була трошки мильновата, там, де це потрібно. Зараз же картинка дійсно різка, але занадто. Є якесь бажання знизити роздільну здатність, щоб згладити її. Не вистачає якогось нового варіанту згладжування, бо те, що є, воно робить картинку пласкою. У тебе не відділяються об'єкти один від одного. Я розумію, що в оригінальній грі подібна історія, вона була спричинена технічними обмеженнями. Туди ж і, наприклад, голоси, яких майже не було, щоб помістити гру на оригінальний диск того часу. Про це навіть сам Тодд Говард сказав у презентації. Зараз же ми маємо оновлену озвучку. Підозрюю, що вона була зроблена за допомогою нейромереж, але вона хоча б якось відрізняється, і це непогано. Така ж історія є з відмінністю у расах, які представлені у грі. Тепер каджити, наприклад, говорять не так, як люди, та й загалом всі раси мають якусь свою особливість в плані розмови. З того, що мене не надто приємно вразило, це бойова система. Зважаючи на те, що візуально гра очікується як більш сучасна, ось ця от трохи застаріла дубова бойова система оригінального облівача, а вона все ж таки перейшла у ремастер, здається застарілою. І це ж стосується дуже багатьох анімацій у відеогрі. Безумовно, навколо тебе можуть оточувати гарні локації, мальовнича природа або якісь гарні споруди, та коли ти починаєш рухатися або вести бій, ти бачиш недоліки того, що анімації були перенесені з оригінальної гри. Так, вони були видозмінені явно, якимось чином покращені, але не критично. Їх ніхто повністю не переробляв, не було якихось там новомодних технологій задіяно, щоб якось захопити рухи або банально зробити ці анімації більш плавними. Туди ж і анімації облич, вони Явно використовували оцю от приблуду від Unreal, MetaHuman, якщо не помиляюсь, і анімації достатньо різкі. Вони, якщо чесно, бажають кращого. Якщо задуматись, то з точки зору того, щоб пограти в Oblivion на нових платформах, це непогана історія. Але, наприклад, на Xbox ми можемо пограти в оригінальну гру по зворотній сумісності. Така ж історія із персональними комп'ютерами. Буквально трохи костилів, і в тебе буде гарно працювати оригінальна гра на майже будь-якому залізі. Ком'юніті фікси, купа модпаків, які допомагають цій грі ставати кращою, також додають позитиву у оригінальний досвід, який був з грою дві тисячі шостого року. Цей ремастер має право на існування, але я не можу його похвалити чи сказати, що це якось заміняє оригінальну гру. Все ж таки, сукупність того, що ми бачимо в оригінальній грі, вона є цілісною, а те, що показує ремастер, це якась фрагментована історія, вона кострубата, і у це не так приємно грати. Купувати цю гру за її повну вартість точно не треба. Пограти по геймпасу або почекати знижок — це буде куди кращим вибором, аніж купити її зараз. Так, вона не коштує як трипл ей проект, вона коштує менше двох тисяч гривень у стімі, але в будь-якому випадку це забагато для такого проекту. Такою є моя думка щодо ремастеру Oblivion, вашу я з задоволенням почитаю в коментарях, тож запрошую у блок нижче. На цьому у мене все. Якщо вам сподобався ролик, то нагадую про лайк та підписку. Також, як маєте бажання, можете і мене підтримати копійчиною. Скоро почуємось.